Привіт, це 26-й день бігу. Зараз я вставлю фотографію, скільки я пробіг за сьогодні. І одразу хочу почати відео з такої цитати, або як сказати, вона, по-моєму, чи китайська, чи японська, що шлях не пройде той, не переможе той, хто всіх звинувачує. І на половині шляху буде той, хто звинувачує себе. А хто не звинувачує нікого, той вже переміг. Я, по-моєму, до речі, казав це в минулих відео. І сьогодні я пробіг 4 кілометри, по-моєму, чи 3, на фотки буде видно. І я сьогодні знову раніше зі школи приїхав, так що зразу надумав не відтягувати на потім, а побігти зразу. І, до речі, так краще зразу бігти. І ніколи не здавайтесь, просто ніколи не здавайтесь, потрібно завжди йти до кінця і виконувати свій графік. І я завжди це бачу і завжди в цьому убіждаюсь, що коли ти в життя виходиш із телефону, то ти починаєш щось там робити, щось плануєш, і ти робиш, в тебе на все вистачає часу. І ти починаєш робити те, що ти хочеш, те, що ти хочеш досягнути, і в тебе немає лінії, тому що ти знаходиш спокій у роботі, яка тобі подобається. В безділлі ти спокій не знайдеш, тобі просто покою хочеться. Ти спокій знайдеш тільки в роботі, в якомусь руху ти знайдеш спокій. Ти в безділлі не знайдеш спокій. І тому я завжди убіждаюсь в тому, що якщо ти в телефоні, то в тебе час буде завжди швидко йти. Тому що телефон — це яма. Це просто яма. Соцсеті. Я щас не хочу там конкретно нагнітати, наганяти на якісь соцсеті. Інстаграм, Тікток. Ну, Ютуб щас плюс-мінус на Ютуб всі перейшли, там плюс-мінус корисні речі. А так це просто помойка, соцсеті. Ти просто сидиш там, просираєш свій час. Ти можеш день просидіти. Ти можеш просидіти чи 3 або 4 години, і ти просто не замітиш, як що пройшло. Тому ні в коєму случаї не можна в телефон, в соцсеті дивитись. Завжди потрібно спочатку робити всі справи, а телефон на потім. Телефон — це просто це система. Це система, з якої неможливо вийти. Легалізована система. Тому отака вийшла розмова сьогодні. Дякую за перегляд. Працюємо далі. Всім гарних вихідних, удачі!